Майстер Шіфу? Я вчасно, не вчасно?
Час — це ілюзія. Є тільки зараз.
То зараз вчасно?
О, зроби наступний крок по дорозі від воїна до вчителя.
Поганий я вчитель. Ой-ой, це дракон-учитель! Який вродливий!
Хто?
О, привіт, тату. Як ти?
Ти невправний.
Хто ви такий?
Я шукаю свого сина.
Тато?
Обніми старого!
Хто доведе, що ми взагалі родичі?
Глянь на нас! Ходім зі мною. Є в далеких горах таємне село Панд.
Ого!
Ти вдома, сину.
Ви такі, як я, але маленькі. А ви, як я, але старі.
О, він чудесний! Я у формі.
Кай повернувся! Хто? Майстер болю, звір помсти, творець удів.
Не знаю.
Що ж, я працював з Угвеєм.
О, майстер Угвей!
Заткніться!
Кай напав на долину. Тепер він нападе на селище панд. Тож навчи їх битися.
Я вже готовий. Я зроблю з вас майстрів кунг-фу. Кай! Ніхто не казав, що буде легко.
Готуйся до танцю з небезпекою.
Вороги правди! Оголошую вам війну! Ви що, жартуєте?
Ти, мабуть, воїн дракона.
Давай краще без балачок.
Я заберу твій...
А, базікало.
У цій...
Базі, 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 базікало.
У цій...
Базікало.
Треба йти туди.
Але майстер Шіфу сказав.
Ти що, боїшся? Навіть майстер півень іде, а він же курка.